Жах, паніка та розпач. Так описує події тієї ночі пані Галина, мешканка будинку, біля якого влучила російська ракета. Каже, тепер просто залишилася на вулиці, втративши свою домівку, в якій прожила сорок років. О пів на дев'яту вечора, розповідає, відпочивала в своїй кімнаті, як почула потужний вибух.
Тривоги не було, тривога включилася буквально спустя півтори-дві минути. Спустя, уже як це все случилося, это, стекло вили, вікно вилетіло, стекло, у мене рука вся тут, нога вся, все покоцано, ногу зашивали. Ужас. Внучка в, это саме, в другій кімнаті, внучка не пострадала, шок страшний, у дитини крик страшний, просто зараз до сих пор в ухах дзвенить.
Сусідка Галини, Любов, дивом вижила. Її квартира – одна з перших на шляху вибухової хвилі. Тепер її житло знищене вщент.
Резко е, гух, такий взрыв, і ото в- кинуло мене. Ну, а мене ото заклинило двері, мужчини відкрили, топором там чимось відкривали. Та витягли та на скору відправили в шосту лікарню, та позашивали все. Дякуємо їм, слава Богу.
Ворожа атака на Підгороднє поранила двадцяти двох людей, серед них п'ятеро дітей. Також забрала життя дворічної Лізи. Дівчинку разом з мамою шукали під завалами декілька годин. Матір вдалося врятувати. Її в тяжкому стані доставили до лікарні. Зараз вона бореться за життя, зазначають медики.
Мати зараз непритомна, в стані коми. Е, У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження е, хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Е, Вона зараз надається допомога в повному обсязі, робиться і комп'ютерне іслідування, проведено дві оперативних втручання, одне по видаленню селезінки, друге по дренуванню грудної клітини.
А наразі стаціонарне лікування досі отримують дванадцятеро людей, серед них троє дітей. шести та п'ятнадцятирічні хлопчики досі в реанімації, але їхній стан медики оцінюють вже як середньої тяжкості.
Це були важкі черепно-мозгові травми та множинні травми м'яких тканин тулуба, обличчя та кінцівок. На зараз стан дітей ближче до середнього. Ну, сподіваємося, що вони найближчим часом одужають і що діти потребують подальшої реабілітації, перш за все психологічної реабілітації, тому що вони дуже злякалися, ці діти, вони всі в свідомості, і наші реабілітологи та лікарі-психологи будуть з ними ще працювати.
Одна дівчинка при надходженні була у задовільному стані. Після там первинної хірургічної обробки ран її відпустили додому на амбулаторне лікування.
Одна дитина ближче до середнього ступеню важкості знаходиться у дитячій хірургії. На сьогодні повністю стабільний стан, загрози для життя немає і для повного одужання вони отримали всю медичну допомогу.
Серед постраждалих дітей шестирічний Давид. Він ввечері бавився вдома з батьками, аж поки не почув гучний вибух і все навкруги стало сірим. Хлопчик в подробицях пам'ятає, як його рятували та доставили до лікарні.
Мама говорила, де Давид. Э, Потом мы, мы вийшли із квартири босиком, мы прыгнули через бордюр, потому что были развалины ступеньки. Вийшли на вулицю, лісу. Успіли якісь люди з взрослою дитиною вийти. Ми підійшли до, ж- до зеленого «Жигуля». Потім мама казала, що мій ребенок весь в крові.
Мама хлопчика в цей час була у ванній кімнаті, і це, каже, врятувало її життя. Вона отримала незначний струс мозку і лікується поряд з сином. А от її чоловік отримав множинні порізи та травму ока. Та розповідає, є вірогідність сліпоти.
Як він мені розказує, що у нас кровать і диван в, ну, в кімнаті, і дитина стояла біля нього. Він лежав на кроваті. Він откинув, він почув свист сильний і откинув його просто на, на пол. Ну, це так він пам'ятає, не знаю. І у нас велика плазма, видно, його накрила цією плазмою, і тільки, мабуть, це і спасло. Ну, от сильних осколків.
Від квартири родини Спицьких залишився тільки холодильник та ліжко.
Хочеться просто, щоб все закінчилося. Більше нічого не хочу. Ну, страх, звісно, присутствує великий. Навіть тут я в больниці, і мені страшно, і коли ця сирена, ужас такий береш. Ну, не знаєш, чого ожидати далі. Несправедливо. Я вважаю, що вже должно все закончитися. Скільки будуть ще наші діти вмирати.
Місцева влада обіцяє компенсувати збитки та допомогти мешканцям з тимчасовим прихистком. Гарантії надає віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук, яка відвідала місце прильоту.
Очевидно, що зараз стоїть перше і найважливіше питання – як буде відшкодована компенсація за зруйноване житло? Яким буде розмір цієї компенсації? Очевидно, що сьогодні буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади. Сьогодні невідкладно будуть зроблені заходи, щоби почати фіксувати, а потім і відшкодовувати так за втрачене і пошкоджене майно.
Міською радою буде надаватися. Звичайно, що в співпраці з обласним бюджетом ця компенсація буде більшою, ніж лише наша компенсація. Я не можу казати про розмір, тому що треба рахувати, дивитися, скільки, яка загальна сума збитків, яка кількість людей А, ну, скажімо так, будемо намагатися тим, тими коштами, які в нас є, максимально зробити, щоб люди могли, ну, можливо, навіть отримати повну компенсацію.
Загалом вибухом зруйновані два будинки і в околицях вибито більше двохсот вікон, двері та пошкоджений дах. Понівечено з десяток автівок та декілька приватних домоволодінь, магазин та газогін. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.